Нарешті ми висадили нашу спаржу. Погода нас не перестає дивувати, травень виявився дуже дощовим і холодним, і тільки дощ трошки став, ми приступили до посадки. Декілька років підряд я замовляю свіжу спаржу прямо з ферми Олени Панчук, а в цьому році вирішила посадити собі. Для гарного урожаю потрібен якісний посадковий матеріал, відбірні їстівні гібриди F1, і за ними звертайтесь тільки до Олени. Ми обрали три різні гібриди. Для замовлення на кореневище також йде детальна інструкція по посадці, догляду і зрізання. У нашому випадку найважчим було викопати траншею в мокрій землі. Перед посадкою саджанці замочили, у траншеї додали добриво, кореневище розкладали 30 см один від одного, потім загорнули землею. Посушливу погоду потрібно пролити водою. Але ми цього не робили, бо в нас знов пішов дощ.